Почнемо з даних, які в принципі нам знадобляться. Це щільність петель, яка вже до цього моменту має бути відомою, розмір кисті та довжина від виробу, який вже є, до бажаної довжини рукава. На фото представлений наочний приклад розрахунку щільності петель та рядів. Тут зупинятися не будемо, бо ці дані вже мають бути відомими. Беремо до уваги наші початкові розрахунки щільності в'язання. Або, звісно, можемо перевірити правильність цих розрахунків ще раз вже на більшій площині пров'язаного. Далі заміряємо ширину нашої кисті. Важливо міряти у найширшому місці з великим пальцем. Тут також важливі і ваші власні побажання щодо ширини рукава в кінці. Визначаємо це число. У мене це 27 см. Щоб визначити, скільки ще не вистачає рукава, можна використати якийсь інший светр, прикладаючи його так, щоб горловина була навпроти горловини, і щоб, так би мовити, найвищий рівень плечей також співпадав. Бо якщо виріб зміститься в якусь із сторін, звісно, розрахунки будуть неточні. Розрівнюємо пров'язаний виріб, щоб лежав рівно, і виміряємо довжину до кінця рукава. У мене це 49 см. Можемо себе перевірити, одягнувши пров'язаний виріб та вимірявши бажану довжину. 49 см знову мені підходить, тому зупиняюсь на цьому числі. Якщо ви приміряєте вже пров'язаний один рукав, важливо брати до уваги, що виріб може трішки перетягнути на одну сторону через вагу пряжі. І після пров'язування другого рукава, якщо не врахувати цей нюанс, можна отримати коротшу довжину замість бажаної. Тепер потрібно порахувати кількість петель на рукавах. Після пров'язування підріза рукава у мене по 73 петлі. Посилання на майстер-клас по в'язанню підріза знаходиться в описі. Щільність в'язання використовуватиму ту ж саму, що й до цього. В 1 см 2,2 ряда і відповідно в 1 см 1,4 петлі. Бажана ширина рукава в кінці на кисті руки у мене 27 см. Переходимо до самих розрахунків. 27 см бажаної ширини в кінці множимо на щільність в'язання петель. У мене це 1,4. Отримуємо 37,8 петель. Округлюємо це число до 38 петель, так як для резинки 1 на 1 потрібне парне число. Далі від 73 петель рукава віднімаємо 38. Отримуємо 35 петель. Це кількість петель, яку потрібно скоротити. 35 ділимо на 2, оскільки скорочувати будемо по 2 петлі в одному ряді, отримаємо 17,5 скорочень. Тобто буде 17 повних скорочень по 2 петлі і одне скорочення буде однієї петлі. Висновок. Всього буде 18 скорочень, але останнє скорочення однієї петлі, а не двох, як зазвичай.
Отже, ще потрібно пров'язати 49 см. Тому 49 множимо на щільність в'язання рядів, отримуємо 107,8. Округлюємо до найближчого числа, до 108 рядів. Так як наприкінці рукава я хочу резинку, її також потрібно врахувати. Резинку робитиму по такому ж методу, як і горловину. Резинка буде подвійна, тобто складатиметься всередину, тому беремо до уваги 6 петель. Звісно, у вас це може бути інша цифра. 108 рядів мінус 6 рядів резинки дорівнює 102 ряди. 102 ділимо на кількість скорочень, у мене це 18, отримуємо 5,66 із залишком. Тут є два варіанти. Можна округлити до 5 або до 6. Перевіряємо, наскільки підходить перший варіант. 5 множимо на 18 плюс 6 рядів резинки. Отримуємо 96 рядів, при тому, що в ідеалі нам потрібно 108. Тобто у цьому варіанті не вистачає 12 рядів. Можна після останнього скорочення додатково пров'язати 5 рядів та резинку зробити більшою. Якщо підігнати ці числа до ідеалу, то резинка виходить великою. Звісно, комусь це може підійти, але є ще другий варіант. Перевіряємо, наскільки він підходить. 6 помножити на 18 скорочень плюс 6 рядів резинки дорівнює 114 рядів. Це на 6 рядів більше, ніж нам потрібно. У цьому випадку можна зробити 17 скорочень замість 18. Тоді на кінець рукава залишиться 40 петель, а не 38. Для мене це не катастрофічно, тому обираю цей варіант. Зробимо загальний висновок. Всього пров'язуємо 108 рядів до кінця рукава. Робимо 17 скорочень, з яких останній раз скорочуємо лише одну петлю. Резинку в'яжемо 6 рядів, плюс 3, плюс 5, як і у випадку з горловиною. У самому кінці має залишитись 40 петель, це приблизно 28,5 см, але за рахунок резинки здаватиметься, що менше. Сподіваюсь, це відео допомогло вам розібратись у цій темі. Всім дякую за увагу!